Інтимність. Це слово знайомо усім, і кожен вкладає у нього щось своє, неповторне, єдине та індивідуальне. Відчуття близькості, єднання, прихильності у стосунках. Цим словом можна описати щось тепле та рідне. 13-й випуск психологічного шоу «МЕНТАЛІКА» присвячений інтимності як гармонію у стосунках між чоловіком та жінкою. Сьогодні говоритимемо про інтимність жінки по відношенню до себе самої. Інтимність у відносинах – це не лише про фізичні взаємини. У цьому сакральному понятті лежить глибина здорових, щасливих стосунків. Дуже часто, вступаючи в доросле життя, ми психологічно не готові до усіх викликів, які воно нам готує. Ми робимо помилки, закриваємо очі на власні бажання та почуття, тим самим відрікаємося від істинної сутності себе. Чому важливо бути самим собою, а не кращою версією себе? Як інтимність впливає на подружні взаємини та чому, перш ніж вступати у стосунки, слід детально познайомитися із самим собою? Про це говоритимемо далі. Для жінок інтимність є важливим фактором не лише сексуального життя. Тут присутнє почуття, яке носить назву кохання до партнера і любов до себе. Кохання як морально-етичне почуття сукупне із безкорисливим ставленням, повагою та прийняттям. Існує думка, що ідеальний прояв кохання – це поєднання поваги із статевим потягом до партнера, і секс являється мовою інтимних стосунків. Сьогодні з нами на зв'язку, насмілюся це сказати, один з кращих психологів України, позитивний психотерапевт, кандидат психологічних наук Олександра Ніздрань. Вітаю вас, Олександро. Для мене зйомка з вами – це надзвичайна подія, адже саме ви мене на даний час надихаєте, мотивуєте до роботи в галузі психології. Сьогоднішній наш ефір мега важливий, дуже цікава, актуальна тема, важлива тема. На мою думку, про неї слід говорити і, звичайно, я би дуже хотіла, щоб саме ви відповідали на наші запитання. Тому, Олександро, перше запитання до вас. Давайте, напевне, почнемо з самого початку, так? Ми поговоримо взагалі, що таке інтимність, взагалі саме це поняття, що таке інтимність і яку ж воно роль грає у житті жінки.
Дуже люблю цю тему. І дякую вам за запрошення і за те, що можемо говорити саме про неї, бо отримую таку, знаєте, не просто задоволення, а насолоду від того, аби спілкуватися про інтимність, тому що інтимність – це є про стосунок із самою собою і, відповідно, про добрий стосунок із іншими. Бо часто ми чуємо, що інтимність – це ніби щось про те, що стосується там сексуальності, статевості. Це цього стосується також, але не тільки. Інтимність – це про щось таке справжнє, це про то аутентичне, про спосіб знати себе, бути наближеною до себе, буду говорити як про жінку, так? І спосіб від цього прийняття себе у цьому, відбудовувати стосунок як із близькими, так і з, скажімо, навіть з Богом.
О, тобто воно дуже так дотично одне до одного йде, так? Тобто інтимність, вона розповсюджується не лише на стосунки між рідними, між близькими людьми, а навіть стосується питання віри, я так розумію.
Так, інтимність стосується всіх сфер життя і особливо стосується того, де вона може проявлятися, виходити назовні, і це тоді ми говоримо справді про стосунки з іншими.
Олександро, я розумію, що інтимність – це ж не вбудована риса, це ж не риса характеру, так? Це набута, це продумана, обдумана річ, яку ми можемо в собі зафіксувати і, відповідно, розвивати. І я вважаю, що важливим питанням саме тут стоїть питання виховання, адже матір в житті дівчинки відіграє дуже важливу роль. І саме так само важливу роль і відіграють стосунки матері і батька, і як на ці стосунки дивиться дитина, і що вона перед собою бачить. Відповідно, можемо говорити про те, що інтимність в дівчинки закладається в ранньому дитинстві. Підтвердіть або спростуйте цей факт.
Точно закладається в ранньому дитинстві і закладається з того досвіду, який ще не є усвідомлюваним, того досвіду, коли дитина зачинається, коли її виношує матір, ставлення матері до свого тіла, ставлення, власне, до своєї вагітності. Також разом з тим, це вже коли народжується дитина, то особливості контакту мами з цією дитиною, так, тому що саме в такий спосіб, там, тактильний доторку, і забезпечення базових потреб, так, там, їжі, терморегуляції, догляду за різними потребами немовляти, прикладання до грудей, формується таке певне ставлення й до свого тіла згодом. І так, залежить від виховання, залежить від стосунку з найближчим оточенням, з мамою, з батьком чи з тими особами, які заміщають мати і батька, з тими, хто долучений до виховання дитини. Тобто ті люди, які є близькими до дитини, вони показують їй, демонструють певну модель ставлення до себе самої, а ще також вони демонструють їй приклад ставлення до себе самих, і разом з тим вони показують моделі взаємодії, які впливають на формування певних уявлень, очікувань дівчинки до того, якою мають бути вже там її інтимні стосунки, скажімо.
Чи взагалі існує таке, можливо, якийсь перелік такий, що мама повинна закласти в дівчинку? Знаєте, от зараз дуже багато таких стереотипів: дівчинка повинна те, дівчинка повинна інше, дівчинка повинна так виглядати, так себе поводити. Але на дуже багато навішувань на дівчаток, ну і відповідно також на хлопчиків. Трішечки хотіла би зупинитися на цьому, як от саме мама, що повинна мама вкладати в свою дитину. Можливо, є якісь певні речі, які потрібно говорити обов'язково, а які, наприклад, взагалі суворо заборонено говорити, щоб дівчинка саме плекала в собі цю жіночність, носила її в собі, ну і, відповідно, передала наступному поколінню.
Я думаю, перше, що має створити мама, це увагу до дитини. Увагу, і навіть так, знаєте, зараз собі думаю, певний погляд. Той погляд, в який мама дивиться на свою дитину, на свою дівчинку, він їй вже передає особливості ставлення до неї, так? Бо відрізняються наші погляди, коли ми дивимося на дитину і хочемо їй виразити свою любов до неї, ми дивимося відкритим, теплим, приймаючим поглядом. Коли ми щось не приймаємо, дратуємося, наш погляд змінюється. І дитина це зчитує на емоційному рівні. Але я би так сказала, ми говоримо про маму, але ясно, що тут поряд є також тато. Та? І це теж особливий зв'язок дівчинки із татом. Якщо тато близький до своєї інтимності, якщо він знає свою інтимність, якщо він є ніжний і мама ніжна теж, та? Якщо вони виражають своє ніжне турботливе ставлення поглядом, доторками, добрими посланнями. Прекрасно, що ти є, як добре, що ти у нас є, як ми тебе чекали, як прекрасно ти проявляєшся у цьому світі. То ось такі послання, вони закладають безпечне ставлення до себе, вони закладають уважне ставлення до себе. А й, звісно, якщо батьки дратуються, щось не приймають, виділяють якісь частини поведінки дитини, кажуть про те, що ти нехороша, чи там ти у нас... Знаєте, як часом мені клієнтки кажуть в приватній практиці, мені мама казала, що ти не є дуже красива, тому ти маєш добре вчитися, щоб досягти успіхів. І знаєте, і та жінка, вона протягом життя вибудовує собі такий цікавий сценарій, що вона не приймає часто уваги чоловіків, навіть не бачить її, так, тої уваги, тому що вона думає, ну, напевно, нема чого довіряти цьому. Швидше за все, я маю просто добре вчитися, бо та увага, то щось є таке зайве. І тоді ми думаємо, ой, а будується цей стосунок зі своєю інтимністю, чи людина виходить, знаєте, назовні, власне, на досягнення чогось, але так якось не приймає себе, бо інтимність починається з прийняття, довіри, відчуття себе собою, а далі відбудування чогось.
Ви зачепили питання чоловічої інтимності і дуже хотілося би також почути вашу думку з приводу цього, адже знову ж таки можемо говорити про нав'язливі стереотипи з минулого, що чоловіки не плачуть, чоловіки сильні, чоловіки мужні, чоловікам можна дуже багато речей. А як з приводу чоловічої інтимності? Взагалі, що це таке чоловіча інтимність?
Чоловіча інтимність, вона як феномен, знаєте, має таку саму природу, як і жіноча інтимність. Це є теж про уважне ставлення до себе, розуміння себе, це про задоволення своїх потреб, це про отримання насолоди. Але справді, от ви кажете про певний набір таких стереотипів, заборон, ярликів, які зупиняють багатьох чоловіків наближатися до себе. І ці послання «не плач, не виражай своїх емоцій», тобто не виражай своїх потреб. А ми ж за допомогою емоцій і вираження своїх потреб спілкуємося, ми ж за допомогою них будуємо стосунки. І справді так в культурі якось є заборона на те, щоб чоловіки були відкритими, були ніжними, але чоловіча ніжність, вона теж є прекрасною, вона стоїть поряд з їхньою мужністю, з їхньою силою, знаєте, питання просто в який спосіб ми виражаємо свої потреби. І тоді вже Знаєте, ми не заходимо в якусь таку одну роль якогось там чоловіка чи жінки. Ми маємо так розвивати свою ідентичність, бути більшими, ніж, знаєте, бути в якійсь такій маленькій заготовці, яку нам сказали. Будь таким і не будь інакшим. Наші батьки не святі.
Це факт.
І не завжди кажуть правду про світ, про нас.
Звичайно. Олександра, дуже хочу у вас також поцікавитися, наскільки нам важливо, я думаю, що вже не тільки жінкам, так, наскільки взагалі людям важливо відчувати свою інтимність, розуміти своє тіло, розуміти свої потреби, свої бажання.
Напевно, це, знаєте, є основним, тому що тільки тоді, коли ми відчуємо свої потреби на рівні тіла, тобто свого здоров'я, сексуальності, на рівні діяльності, так, там, своїх хобі, зайнятостей, які там в мене потреби, які потреби в мене в контакті, в емоційному спілкуванні, а які потреби у мене в сенсах, стосунком з Богом. Ну, якщо ми собі позначаємо це, то ми розуміємо себе. А якщо ми не ведемо такого рефлексивного діалогу з собою, не задаємо собі запитання, хто я і який я, в який я приватно, от який я, то що ми можемо обирати в своєму житті? Що ми можемо будувати, не знаючи, ким ми є насправді? І знаєте, це от таке класне питання ви ставите, бо насправді те, що я помічаю в практиці, то молодь більше зараз ставить собі ці питання і швидше на них відповідає, ще додаткові питання ставлять і шукають відповіді. А особи старшого віку, які більше формувалися в такому колективістському суспільстві, в якому не було акценту на індивідуалізм, вони не мають добре встановленого зв'язку із самим собою. І це є прикрість, бо вони часто не знають, а хто вони насправді і куди вони йдуть.
Олександро, дуже, дуже класно, дуже цікаво розказуєте і хочу зловити цей момент, тому що я знаю, ви дуже багато спілкуєтеся з людьми, працюєте, консультуєте їх. І я впевнена, що ви стикалися з проблемою відсутності інтимності, коли жінка або ж чоловік втрачає інтерес до себе, коли нічого не радує, коли нічого не хочеться, коли ця сама інтимність, якщо ми говоримо про інтимність як гармонію, так, воно відходить на задній план. Що можете сказати з приводу цього?
Знаєте, буває так, що справді був сформований добрий зв'язок з собою, було сформоване відчуття себе і розуміння, куди я рухаюся, але сталися якісь прикрощі в житті, труднощі, складно їх було подолати, і відмовився десь від себе, і зобов'язав себе іти там, чи зобов'язала там дорогою цього життя для когось.
І це одна точка. Буває так, що в людини формувалася псевдо така інтимність, що вона направду не знала своїх потреб з самого дитинства, що їй ніколи не ставили питань, а чого ти хочеш насправді, а якою ти є насправді, чи яким ти є насправді. І тоді це ще інша дорога, так? Якби тут при псевдоінтимності ми маємо розуміти, ой, а як же ж відбудовувати в правильний спосіб цей зв'язок з собою. А при тому варіанті, коли ти втратив в якомусь моменті, то треба зрозуміти, так, а які ситуації мене до цього привели, які я вибори зробив, і чи можу я повернутися до того, щоб справді сказати собі так, а не казати всім навколо. І так, люди часто, знаєте, теж через певні стереотипи. Буває так, що в добрий спосіб вибудовували своє життя, в добрий спосіб орієнтувались на свої потреби, мали прекрасні стосунки, але дійшли до віку 40-50 років і такі, та вже так не пасує жити, якось так орієнтуючись на свої потреби, треба, певно, жити більше для когось. І починають заходити там в рольові ідентичності, бути доброю бабусею, бути доброю вчителицею, там, бути ще кимось. Та. Я так жартую вчителицею, бо як викладачка часом собі теж, знаєте, думаю, так, я більше в своєму житті викладачка чи жінка? Знаєте, коли робота перемагає, балансу немає. Та, бо коли ми кажемо про гармонію, то її треба підтримувати. І треба спостерігати, чи точно я зараз проживаю достатньо наповнене життя. Все можна змінити, але треба зупинитися і ну, так, подивитися, якою дорогою я пройшла і хто я є зараз. І це, ну, ми з цим працюємо, як експерти психічного здоров'я, так і психологічного благополуччя. Ми навчаємо людей повертатися до себе.
Шукати себе в собі, я так розумію. Поряд з інтимністю крокує, можна сказати, наступає на п'яти таке поняття, яке зветься психологічна несумісність. Що можете сказати з приводу цього?
Ну, це гарне, дуже таке цікаве поняття психологічної несумісності, і воно позначає швидше те, що справді бувають люди різні. Ми завжди можемо собі поставити запитання, типу, що між нами спільного і чим ми відрізняємося з іншими людьми. Але якщо ми говоримо про психологічну несумісність в партнерстві, так, то психологічна несумісність в партнерстві, вона походить швидше від того, що у нас є різні цінності, знаєте, там різні сенси, різні екзистенції, різний спосіб проживати життя. Якщо ми, може бути так, що двоє людей є достатньо усвідомленими, але якось так вони не вмикаються одне на одного, так, бо в них є різні інтереси, різні погляди, якось не сходяться їхні маршрути, так? І тоді їм не по дорозі. Та? Буває так, що просто один партнер розвивається, а інший партнер десь якось так зупиняється у своєму розвитку і теж стає якби нецікавим, і та несумісність, вона виникає як така, такий новий виклик, з яким може можна справитися, а може і не можна справитися, бо буває по-різному. Людей є відчуття достатності часто, і хтось скаже, та ні, типу, я не готова зайти в такий період життя і бути ось такою, тому й не готова бути з тобою в стосунках. А є такі, які кажуть, мені цікаво бути з тобою, і я буду рухатись там тобі назустріч. Завжди можна домовитися, знаєте, але я останнім часом дуже багато думаю про любов і про кохання. І думаю, з чим це пов'язано? З базовими цінними установками, з досвідом дитинства. Ну, ясно, що пов'язано, але є щось таке, що важко пояснити, і що треба спостерігати в живому контакті. І ніколи не знаєш, як буде потім, але знаєш, як може бути зараз. Та? Це якісь такі в мене думки про несумісність і сумісність.
Я дуже поділяю ваші думки, от буквально, знаєте, як в народі кажуть, ви з язика зриваєте те, що хочу і запитати. Якщо ми говоримо вже про кохання та любов, ви зачепили цю тему, так, і сьогоднішня наша тема, вона пов'язана не з сексом, як дуже багато хто думає, тому що поняття інтимності і сексу взагалі-то це два різних поняття. Давайте ви, як експерт, зараз розмежуєте чітко поняття інтимності як гармонії і сексу як фізичного контакту, від якого народжуються так дітки і від якого пара отримує задоволення. Наскільки важливо в сексі мати інтимність, ту саму гармонію, про яку ми говоримо?
Дуже важливо в сексі мати інтимність, якщо ми хочемо мати правдивий секс в своєму житті, знаєте, справжній. Я вам так хочу сказати, що пік такої нашої інтимності і пік проживання і себе, і зв'язку із іншим, це є ясно, що оргазм, так? Але якість того оргазму, вона залежить, ясно, що від розвитку нашої сексуальності. Сексуальність буває на різних рівнях розвитку, там, від інфантильної до такої, де люди практикують там духовні практики сексуальності, тантричний секс, так, чи займаються коханням. І не всі відкриті для того, щоб насправді і сексуальні практики мали таке сакральне якесь значення, як бути такими з'єднаними і разом отримати не задоволення, знаєте, якоїсь потреби, а насолоджуватися. І насолода відрізняється від задоволення.
В сексуальних практиках ми можемо розвиватися, так? Якщо ми йдемо на зустріч одне одному, розуміємо своє тіло, розуміємо тіло партнера, але наш партнер – це не лише тіло. Бо, знаєте, це є певна душа, і вивчаючи душу того партнера, ми теж якби посягаємо щось більше про нього, і ця з'єднаність змінюється, інтимність набувається зовсім іншою. Ну, але тут справді треба бути достатньо усвідомленим і треба дуже дбати про те, щоб ти міг бути в процесі. А якщо ти можеш бути в процесі, значить ти можеш бути й спонтанним. Бо часто в людей сексуальні практики, знаєте, так вписані в певні алгоритми поведінки. Тоді це теж не є про як таку інтимність. Хоча хтось може цим задовільнятися, але тут не буде розвитку цього партнерства, цієї пари. І тому, якщо роз'єднати, то скажу, що інтимність – це більше, так, і вона в себе включає там можливість усвідомленим заняттям, наприклад, так, там, коханням. Ось. І через так кохання, через те, як ми кохаємося, ми теж можемо розуміти, а яка наша партнерська інтимність і яка наша персональна інтимність. Є дуже цікава книга, яка мені подобається, психоаналітика Отто Кернберга, яка називається «Стосунки любові, норма і патологія». Там так багато, ну, психоаналітичною мовою, достатньо складною, описано про те, а що ж таке зріла любов. Виявляється, зріла любов, вона якраз впливає теж на формування десь так якоїсь нашої інтимності і такої зрілої сексуальної практики. Вона має дуже багато індикаторів, але один із індикаторів – це є вміння бачити внутрішню динаміку конфліктів свого партнера. Що то означає? Розуміти, які у нього є внутрішні конфлікти, який він, яка в ньому всередині дитина, який він дорослий, чим він живе, чим він наповнений.
І, відповідно, чи може партнерка з цим миритися, з цим жити, доповнювати і розвиватися?
Добре, це... Так, якраз про то.
Класно.
Угу.
Олександро, я впевнена, що у вас є поради, якими ви хочете, можете поділитися з нашими глядачами, як не втрачати свою інтимність, як її в собі віднайти, шукати, ну і, звичайно, як її в собі закарбувати.
Думаю, що важливо практикувати любов, Любов як доброзичливе, тепле ставлення до себе самих. І, звісно, бути в стосунках любові теж, бо ми себе пізнати як жінку чи чоловіка можемо більше через стосунок з партнером, так? Ось, більш зріло пізнати. Я думаю, що тут, знаєте, є прекрасна книга, яку я всім жінкам рекомендую, це книга Клариси Пінколе Естес «Жінки, які біжать з вовками». І вона говорить в цій книзі про те, що, якби здається так якось, ви не пізнаєте життя, якщо не підете в ліс. І тут, знаєте, то ясно, що то є метафора. Напевно, не треба боятися бачити себе і добре розглядати себе так у дзеркалі, та вдивлятися у себе і розуміти, хто я є. Потрібно не мати страху зосереджуватися і на своїх власних страхах, і на якихось своїх тривогах, бо там, де це є, є ризик і є можливість рухатися до чогось, що мені невідомо, бо тривога і страх виникає там, де немає знання про щось. Так що треба вчитися, скажімо, що так. <laughs> Як закарбувати? Мабуть, дати собі такі добрі послання про те, що прекрасно бути жінкою, прекрасно бути чоловіком. Як добре, що я є у себе, так, і я є така, і дати відповіді на запитання, яка я жінка, але піддивлятися до інших жінок, що мені в них подобається, що я вивожу як таке. Бо знаєте, що бути жінкою і відчувати себе жінкою недостатньо намалювати губи червоною помадою. Та? Хоча часто в практиці зустрічаю, що жінки, знаєте, в 40-50 років кажуть, так хочу намалювати губи, але кажуть, що то може не гарно буде, а може то я буду дуже виклична. Я кажу, ну, малюйте вдома, досліджуйте себе, виводьте те, що для вас важливо. Знаєте, так не боятися наближатися до якихось таких своїх намірів і, звісно, бути чесним з собою і щирим з іншими. І, ну що, практикувати стосунки любові. Закарбувати, ще так ви так сказали про це закарбування. Я, знаєте, би що сказала Соломія, що тут треба рухатися оцією дорогою розвитку і просто розуміти, куди я рухаюсь, якою я себе можу бачити, або навіть дивуватися, а якою я все ще себе можу побачити. Щось таке.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами на зв'язку була чарівна жінка, психолог Олександра Ніздрань. Я дякую вам за змістовне інтерв'ю та корисні поради.
Дякую. Дякую вам за насолоду бути з вами.
Дякую вам.
Все, що ви робите в ліжку, ідеально та цілком прийнятно, якщо обидві сторони отримують від цього задоволення. Впевнена, ви чули цю знамениту фразу австрійського психолога Зігмунда Фрейда. Хтось вважає його вислови не зовсім коректними й етичними, проте вчений вважав, що ядром кохання являється не лише секс, а з'єднання двох свідомих людей. А ось видатний соціальний психолог Еріх Фромм вважав, що любов – це не стільки взаємини між двома людьми, скільки орієнтація особистості, яка визначає її стосунки з усім світом, а головне – із собою. Філософ індивідуально виокремлював любов до себе. Гармонійні стосунки між чоловіком та жінкою беруть свій початок у гармонії з собою, у досконалому стані душі, тіла та серця. Приймайте та реалізуйте всі свої бажання. Прагніть до внутрішньої гармонії як вищого задоволення. Контролюйте думки та емоції. Вчіться слухати себе, відгукуватися на істинні свої потреби. Не соромтеся оголювати усі свої бажання та страхи. З вами була Соломія Вершигора та психологічне шоу «МЕНТАЛІКА». Підтримайте нас у соціальних мережах та на каналі YouTube і пам'ятайте, наше шоу іде за покликом суспільства. Пишіть нам ваші пропозиції та актуальні теми щодо наступного шоу, і ми обов'язково відгукнемося на вашу пропозицію.